Бік викидаєш, воно от більше є коліно. Ось тут це все, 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 все треба проварити. Покажу, як дідусь мій заводить лануса. Хто за... Ну, нормально. Буде такий самий принцип відкривання борта. Варив, варив, кінчилася проволока. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Новий день, нова робота. Працюємо ми над Mercedes вісімсот чотирнадцять, переобладнуємо його в самосвал. Зараз вже друга половина дня, ми сьогодні вирішили трошки відпочити, бо вчора гнули ту жесть, робили борти, заготовки. Їздили в Білогір'я, це все гнули. Хто не бачив відео, переходьте в попереднє відео та дивіться, дуже класний матеріал я вам зробив. Зараз що? Зараз приїхали, хочемо зробити, так як я кажу, на кожному відео наголошую, треба ті шини зробити, щоб тримало, як хтось то в коментарях писав, надрамника та рами. Не підрамника, а надрамника. От не знаю, як насправді правильно. По логіці, думаючи, надрамник, бо він над рамою. І я це теж казав де, в якомусь то відео. То напишіть мені, чи так воно, чи інакше. Ну, я маю на увазі надрамник чи підрамник. Друга половина дня, а ми тільки розпалюємо наш обігрівач. Але вже труба забита, бо в нас, так як я казав підписникам, писав, що в нас та вишня така сира. І ми її кидали, кидали, і воно закоксовувало його, закоксовувало. Правда, треба вже чистити. Разом з вами будемо чистити. І подивіться, який мотлох воно робить, що сюди аж все йде і не можемо розпалити. Але вже як температуру бере, воно вже пропихає його, той дим, і воно вже в комін виходить. То ще ми маємо таким зайнятися, буде натхнення, зробимо то. От, зараз розпалюємо та починаємо працювати. Метал ми взяли, метал у нас десь п'ятерочка, шістерочка, який він там, ну, грубший, чим четверка, це сто відсотків. То будемо з нього ці шини робити. Це все вам в швидкому режимі покажу. З вас лайк та погнали. Закінчили ми з чисткою підрамника. А хто каже надрамника, так і в коментарях напишіть, бо дуже цікаво, як правильно. І так і буду казати. І, ну що, перечистили ми все по ті шлаки, оце де шлак був, то ми все позабирали перше зубилом, чорнове таке, а потім зачистили от е, цією <clears throat> ліпістком, е, сороковником, бо мали вісімдесяткою, але сорок взяли, то більше, більше зерно.
Зачистили все, зробили тут таку ляпуху, десь п'ять-шість сантиметрів, ой, кажу сантиметрів, міліметрів, грубина, посадили на два болта. Так перестрахувалися якраз коло цього, і воно буде тут передка тримати. Тут у нас зараз скажу раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять от на двадцять чотири болт. Все стягнули. Цим перестрахувалися, таку типу стремяночку дали. І так само на задку. На задку тут там три отвора були, так і на три болта посадили. Посадили, і вона широка. Тут обварився, зашліфували. І хочеш знімати підрамника, три болта, тут, ну, по кругу я маю на увазі, і оці болти, і підрамник доверху пішов. От, зачистили, вже підрамник, можна сказати, все. Ну, не считаючи цього перемички. Ще ми маємо її, десь буде матеріал лишатися, то так і сюди її кинемо. От, підрамник закінчений. Будемо чекати метал дванадцять метрів, який ми заказали, та будемо ставати до платформи. Платформа теж буде дуже цікава, бо платформа, поки, знаєте, зараз виставимо, поки розваримо колиску, поки оці викинемо основу. Тут воно буде ще у нас ширше, буде на десять сантиметрів з боків в плюс. І помаленьку-помаленьку будемо його... Тут а що в нам? Саме основне, платформу розкинув, розваритися, в круг пустити профіль, викинути стойки і закрити все бляхою. І тоді жестю. Воно тоді все це сховається. Я думаю, тако, навіть може жесть не будемо накривати, його загрунтуємо, щоб я буду десь лазити туди-туди. Ну, будемо бачити, як правильно. Бо щоразу, коли будемо ґрунтувати, ми накидаємо на кабіну, щоб ту кабіну зберегти, потім її не відтирати. То будемо бачити, як воно правильно. Ну, наче все, наче все тут зробили. З цієї сторони таке саме все. Збираємося сьогодні. Мало попрацювали, але роботу зробили. Хоч щось. Ляпухи кинули за ті, що я вам вже скільки торочу і торочу, вже певне в третє, третє відео чи четверте. От, і все це все перечистили. Перечистили. І ще напишіть в коментарях, дуже буде цікавити. Це відео вже аж вівторок вийде. Не знаю, може до того часу воно вже буде погрунтоване. Чи треба, чи потрібно шовний герметик? Що ти тут, допустим, пальцем провів, провів, хоч тут його і не треба. Хіба тако легенько ці корявинки забрати. Напишіть в коментарях, чи би ви використовували шовний герметик, чи потрібно його сюди, чи не потрібно. Все, всім до зустрічі, наступний день через секунду. Подрамника ми вже зробили і вже дочекалися ми металу на платформу, бо мали довести. Довезли, подзвонили, що є, то зараз їдемо забирати його. Забираємо, довозимо його. Будемо цією машиною забирати із прицепом, побачите лайфхак, як довести метал шестиметровий на легковій машині. Ну, правда, недалеко, так як в коментарях сміялися, що Ми той метал везли мерседесиком, що як його скотчем там закріпили, що писали ізолентою треба було. Нам переїхати два поворота, там п'ятсот метрів. То ми так не скоро і недалеко, то так скотчем зафіксували, добре, що хоч скотчем. От. І що? І їдемо зараз той метал забираємо, та й щось станемо коло підрамника, зробимо надрамника. І вже тут будемо платформу робити ми. Вже з підрамником треба закінчувати говорити, бо буде платформа, зараз платформа, платформа. От тато здає, зараз має татин колега приїхати, забрати воздушку, має гарно пристріляти, от щоб була. То залишаємо йому, він приїде та й візьме. Що там? Да-да-да, прицепа. От, да, прицепа їдемо ще візьмемо. І що? І починаємо, починаємо, що сьогодні встигнемо зробити, бо завтра субота, то хочеться відпочити, бо дружина взяла відпочинок. Та я до тата кажу, що давай ми ще відпочинемо, щоб з дружиною разом в один день. Може десь поїдемо, посидимо в якомусь і ресторанчику, щоб вдома не сидіти. Ну, це все плани. Так, приїхали ми ще добрати додатковий метал. Це в нас шість на вісім четвірочка. Якраз.
Пацани нормально спрацювали, привезли, то що надо, бля.
Так, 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 добре.
Чітко при...
Бистро, оперативно.
Просить наші, щоб ви нам подякували, хоч висловили, що ми вас так гарно обслуговуємо.
То а що ж, знижки, знижки роблять. Та й от показую вам, що нормальна фірма, нормальне все. Так що зараз вантажимо та якось будемо довозити. Так, вантажимо. Про...
А, ленту.
Все завантажили, зараз ленту чіпляємо, тата сюди садимо і буде притримувати. Та й зараз так будемо їхати.
Отако зараз візьмемо, так?
Скотчем?
Да, да, і скотчем, хлопці. Хай воно собі тут матлахає.
Угу. Да-да, щоб ніяк і не заїхав. От, так ми возимо метал шестиметровий. Приїхали ми до гаражика, тато вже виліз, хотів показати, як він тут лежав. От, і так і довезли. Що ж тут вон, ми їх ще й бачимо, просто два поворотика. Можна було б і донести його. Чи тяжке нести. <laughs> От, зараз будемо розпускати, та й буду вам показувати. Будемо розпускати тут, воно більш-менш тут сухеньке. Ні, ключ зажигання. Зробили ми тут, де має бути платформа, його все приблизно прикинули, та й розкажу вам, як воно має бути. Буде в нас тут така резина. То ми з прицепа відбійник ззаді, як до рампи під'їжджати, отакий, така резина, таку ми знайшли, така вона крепка, що нам вона нравиться. І ми її сюди використовуємо. Ми її ще того року закупили, бо знали, що буде проект, то вона в нас лежала, чекала часу. По циліндрі. По циліндрі в нас зазорчик, так як ми хотіли, в ідеал все. Ми правильно все просчитали. Буде ще в нас сантиметр, якраз там є сантиметр або один і два грубина. І це вам покажу всю розварку, як ми тут будемо робити. Ну а насамперед хочемо ми зробити е, ці опори поставити. Опори в нас є різниця D один, D два. Бо бачите, воно от зміщене сюди, а сюди ближче ця шийка. Для того, щоб коли ти на бік викидаєш, воно от більше є коліно, а тут от менше коліно. То це не перепутайте, хто буде робити таке. І ми його зараз ставимо тут, виставляємо двома точками, прихоплюємо, аби цю чашку тут ми будемо зарізати і її сюди варувати. Будемо варувати, будемо її зміцнювати і тут, ну, побачите, як зробимо. Зробимо, все буде чітко. Так і саме ми там вже роздумали, як ми зробимо, будемо помаленьку втілювати. То ми зараз це розварюємо, гарненько тут прихопимо, аби воно вже трималося, щоб ми понімали, як воно буде. Робимо це, не розваруємося до платформи, щоб ми його могли крутити, так, так, мені легше було проварити, легше зачистити. Робимо цю сторону і робимо ту сторону. Верніше, цю і ту сторону. Зробимо, а циліндр, мабуть, залишиться або на завтра, або на післязавтра, коли там станемо до роботи. Ось такі маємо плани, так що зараз включаю швидкий режим та насолоджуйтесь переглядом. Багато вам сьогодні не показував, але роботи багато зробили. А якої роботи, зараз покажу. Зробили ми вже задню балку платформи, її от проварили. Правда, вам показую ще не зачищеного, так як я ото проварив, бо тут ми рівно зарізалися, треба було, ну, можна було б наскос, але так рівно заложували, гарно проварилися там крепко. Тут скільки міг проваритися, тут заляв його. Ну таке воно ще чорнове тільки. І от механізм тато показує, вже працює. О, то так воно буде виглядати. На перекидання назад. Забираєш якусь з тих і перекидаємо на бік. Ще ми не з'єднували. А що перестали робити? Зараз тільки сьома година вечора. Перестали працювати через те, що редуктор у нас накрився. Тут старий редуктор був, у нас є вдома новий. То ми його сюди поставимо та й будемо завтра вже розварюватися. Тут це теж я розварився, тільки ще це яблучко не приварив. Ось тут це все, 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 все треба проварити гарно.
Дві сторони. Ну і що? І тоді ми скріплюємо це докупи, і пішло-пішло розкоси. Тут місце, отут де колиска, платформу таку зробимо. Отака буде десь платформа, як от є поличка ця. Може ширше, може вужче. Ну, завтра побачите. Не завтра, а вже десь понеділка. То така робота була зроблена. Не забувайте за лайк, а я вам показую, як робиться переобладнання Мерседеса вісімсот чотирнадцять. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Новий день, нова робота. А саме працюємо на Хмельниччині, робимо переобладнання. У нас сьогодні понеділок, початок робочого тижня. Я вже в старому, переодітий, бо дружина все гарненько вистірила, то можна і в старому бути вдягнутим. Капець, штани були після стірки, було ну, такої в пилюці, капець, капець. Ну що, добре, починаємо день з того, що будемо сьогодні розварювати платформу. Ну, будемо розварювати платформу. Зараз хвилиночку. Покажу, як дідусь мій заводить Лануса. От такий у нього Ланос був, такі наклейки були патріотичні, ще там. От, а так, вже такий Ланос, вже роки пройшли. Зараз ми там її головку робили, йому допомагали, ну що ми тільки не робили. Я чекаю дружину зараз на роботу і тоді будемо працювати. І хочу, щоб ви послухали же ж того Лануса. І, і розкажу заодно, що сьогодні маємо зробити. Маємо розварити платформу, маємо зробити місце на циліндр. Тут, на платформі вже. От, і це вам все покажу, бо субота, неділя була, субота відпочинок, неділя відпочинок, і такі два дня пролетіло. А вийшло відео в п'ятницю. То за... Ну, нормально. Нормально, хай прогрівається. От, ну що, з п'ятниці не було як знімати іде матеріал. То попробую за понеділок, за сьогоднішній день вам це все зняти, аби щось подати на YouTube. Дід без прогріва, без нічого. Вирулить. О. О. Дідусь десь по своїх справах, а ми от вже льодочок є, та й сідаємо, будемо їхати працювати. Аудиторія каже, що тебе потрібно показувати. Люда в мене флорист. Флорист, квітки, квіти робить для Теофіполя, для людей. Та й таке, що тут ще є в нас робиться в Теофіполі? Віть Гнатюк, тобі привіт. Ти казав, що познімай трохи Теофіполь, щоб, щоб ти бачив, бо ти зараз десь не в Теофіполі. От. Ну що, дерева обрізають, готуємося до весни помаленьку. Приїхали на металобазу, нам ще потрібно металу. Ще його буде багато треба. Але приїхав такий МХПовський з фірми Джак. От, його роблять. І що ми хочемо, що хочу вам тут показати? Хочу показати, що буде такий самий принцип відкривання борта. Тільки у нас вал буде грубший і чуть-чуть більше краще проварено.
Хто там його проварив. От. Таке кузовце теж буде конвертиком, тільки оцей верхній конвертик буде чуть-чуть менший. І цього козирка не будемо робити. А так, наче нормально. Крила такі самі поробимо, тільки крила не поробимо ось так. Поробимо, як ми робили сюди, во, тут шина, знизу теж шина, пластина груба, і так воно буде.
Ні, воно хорошо, мутить їх, блядь. Воно блядь, на
От, зробимо так, як треба. Ну і тут я маю на увазі за ці замки, як вони відкриваються і закриваються.
Я думав, що це ставити це було.
Ну, то вже закрили, то пізніше покажу. То таке саме буде кузовце, тільки краще.
Ну тільки раз і так хлоп.
Як своє може бути гірше, чим, <laughs> чим чиєсь, пра? Краще буде. Зробимо, не спіша поваримо.
Зніми оцього от.
Цей механізм.
Це, це назад можна таке зробити. Це іменно на задній борт так зроблено.
Ну це воно хорошо так само.
Ага, що воно смикнуло, а куди воно пішло далі?
Во,
Вот, і відкриваю, вот, і на заднього борта можна так зробити.
во, бач.
А, класно, класно.
Тільки, тільки робиться отако. Бач, як воно от стоїть, зразу це і ставиться, а тоді обварується. Поняв?
Так, так.
Це ставиться, тоді це, а тоді обварується.
Угу. Взяли дві, дві по шість на вісім. О, зараз тато лягає туди в машинку, та й будемо помаленьку вести. Тут ще ми не, не останній раз, тут ще будемо багато брати, бо м, ще верхній борт, ще борти, ого-го. Ще зараз поки платформу розшиємо, то ще ми тут будемо. Ну, їдемо, попрацюємо, позарізаємо. Циліндр, кстати, з собою возимо. Возимо з собою, пізніше розкажу на що. Ну, одним словом, їдемо в гараж та будемо працювати. Добралися ми вже до гаража, відкрили якраз у нас сонячна сторона цих гаражів. Хай мерсик трошки погріється. Зараз будемо його графити, розмічати, що нам потрібно. Та й тут будемо помаленьку різати та й заносити. Так, ти одіваєшся. Що у нас тут? Тут вже яблучка пообварували, все зробили, все порозчитували, ну все-все-все таке зробили. Циліндр ще возимо з собою, бо там одну тємку робимо. От зараз це все буде вже сьогодні зроблено. Покажу вам, як це робимо, як розшиваємо, бо будемо розшивати таким самим механізмом. Це я вже розказував. От, зараз не будемо палити, хай сонечко обігріває нас. Беремо зараз Дніпро М станочка та й розмічаємо, що нам потрібно. Бо будемо такі самі косинці робити, розкоси і встаємо до роботи.
Передіваємося ми знов в старе, бо були в новому. А що були в новому? Бо їздили, трошки скуплялися. Зараз покажу, що скупили, <laughs> що купили. А купили ми і забрали з нової пошти. Що ми забрали? Купили. Купили ми А Т Ф два, це в нас в маслостанцію. Тут дев'ять літрів, але ще маємо докупити чотири літри. Е, заказали. Е, тут в нас тато купив ударні ключі. Візьми, покажи, які ударні ключі. То, думаю, для аудиторії буде цікаво. Ось такі ударні ключі для грузових машин взяли. Ну і для тут десь щось відкручувати, що треба молотком вдарити, то такі ключики взяли. Взяв тато тридцять два, тридцять, що там. Ну і так, такі самі,
двадцять сім, двадцять чотири, двадцять два.
да, самі ходові. То таке в нас є, А Т Ф-ка є, тут в нас краска, дніпропетровська вагонка, тут червона і сіра, і, і розчинник. Циліндра ми привезли, бо вже тут нам зробив токар, що мав зробити. Тут у нас дроти на маслостанцію. І ось тут у нас крила, новенькі крила донмаровські вже на мерседесик. І ще в магазині нам дали календарик.
В якому магазині?
Зараз Зімерталі, да.
Зімерталі.
Дали нам такого календарика. Зараз ми його почепимо і собі. Тут, де циліндр буде, саме основне. Зараз побачите, тут розкоси дамо, тут зміцним, тут троєчку постелимо, буде так, як треба. Зацініть метал, який має бути. Метал такий плотний, такий, як має бути, тяжкий капець. Робимо все чітко, все виміряємо. І зараз все буде обварюватися і робитися. З вас тільки лайки.
Покажу сьогоднішню роботу. Вже в нас шоста година вечора. Хотіли ще щось робити, але по обставинах не робимо. Зараз розкажу, по яких обставинах. Тут помаленьку розварюємося, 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 розварюємося. По чуть-чуть, аби не тягнуло і так далі. От перемички дали, і помаленьку вже платформу ми розварюємо. Але варив, варив, кінчилася проволока. Ну що, їду за проволокою. Поїхав, взяв по нумерації, все польською ми варимо, дуже довольні, нуль вісім. Приїхав, поставив. Та й все, та й вару, вару, вару. І тут починаються такі о шлаки. Починаються такі о шлаки. І ну що, тут наче все нормально. Давай до шланга дивитися, давай, може, углекислоти немає. Ну все, атмосфери є, там на нуль п'ять ми варимо. І по, давай по шлангові. Шланга звідси, звідси відкрутили. Продуваємо, не продувається. З-, всередині знайшли якусь фумку забиту. Достали, думали, в ньому, в ній причина, що воно не варить. Ми знов, знов не варить. Ну та що ж то таке? А нам хлопці наголошували, що є різниця. От подивіться, я малу катушку купив, дивіться, теж нуль вісім, ця нуль вісім, е, теж. От, різниця, я знаю, ну в кольорі, бачите, в кольорі різниця. Але от в колеги брали на гаражах тільки що, то такий самий між цим і цим ще якийсь третій колір. І що хочу сказати, ця чітко варила, все гарно, шви стелила, нормально, виварили ми її. Взяв цю меншу, чуть-чуть даже темніший колір в неї. І не хоче вона варити. Не хоче вона варити і не варить вона. То ми взяли, не знали, що то таке, чи то балон, чи то катушка, іменно проволока. То взяли от в колеги таку, як треба, типа польську, оригінал. Почали варити, як я пробую. Ну та вона варить. Вона варить, ось собі шва нормального зробив, все попробував, ось шва зробив. Одним словом, будемо шукати проволоку. Завтра новий день, вже шоста година, нічого не працює. То завтра будемо шукати. Десь і буде возмо-, можливість, то купимо зо дві. От, роботи трохи сьогодні зробили, та й на сьогодні вистачає. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та до наступних зустрічей.